Доброго дня всім. Можливо, хтось стикався з такою проблемкою, як е, тут інколи пише, що стоп-старт недоступний. Ну, недоступний — це не означає, що не працює. Там просто його ЄБУ блокує. Так. Вимикаємо. Зараз розкажу проблему, яка була в мене із стоп-стартом і як я її вирішив. Ну, як більшість кажуть, що вона не потрібна. Да, я згодний, вона не потрібна. Це при кожній зупинці нагрузка на стартер, на акумулятор. Але я така людина, що мені, хоч воно не потрібно, але треба, щоб воно працювало, щоб все було добре. Я з-, почав виїжджати, особливо коли похолодало. Все рідше, рідше ця функція почала працювати. Постійно, коли не їдеш, недоступний, недоступний стоп-старт. Поїхав до електриків, перевірили запобіжник біля акумулятора, що йде на стоп-старт, все добре. Подивились по електриці, все добре. Ну, почав їздити так далі. Потім поїхав там теж до одного електрика, так, можна сказати, самоучка, але слабкість по меганах <laughs> має, постійно ними займається, і сказав, що це не є поломкою, каже, спробуйте, давайте, каже, попробуємо, який у вас акумулятор, чи тримає заряд. Подивилися акумулятор, акумулятор у мене був на той час на п'ятдесят процентів плюс-мінус сівший. І він мені пояснив, каже, що щоб працював старт-стоп, потрібно, щоб там було ж, якщо я не помиляюсь, там не мінусова температура, або, або не більше тридцяти п'яти градусів тепла, чи тридцяти, вже не пам'ятаю, чи тридцяти двох. І каже, що старт-стоп, стоп-старт працює, якщо акумулятор має заряд не менше вісімдесяти процентів. А я так, так собі подумав, що да, раніше я їздив, коли там по трасі, там двісті кілометрів проїхав, заїжджаю в місто, працює. Поїздив пару днів, не працює. Все рідше, рідше, рідше починає працювати і частіше вибивати це попередження, що стоп-старт недоступний. Потім взяв, купив собі зарядне, зарядив акумулятор, і після того часу фактично постійно працює. Ну да, зранку, коли, ну, акумулятор у мене не новий, інколи просідає заряд. Зранку, коли виїжджаю, там кілометра два проїду, там, чи три, він не працює. І, і він зазвичай працює, коли дві поділки, коли прогрітий мотор. З одною поділкою він теж рідко працює. І після того часу, як зарядив акумулятор, з того часу він почав постійно працювати. Ну, в тому режимі, якому і повинен працювати. Я його, звісно, вимикаю постійно, але Так, для себе, щоб не шукати інші якісь проблеми в ньому, і не їздити до електриків, не розбирати пів машини. Отака специфіка його роботи. Кому було цікаво, радий, що допоміг. При можливості підписуйтесь, лайкайте, щоб ці відео розбігались по сіті, по мережі, і щоб інші, в кого є такі проблеми, це все бачили. І старались його вирішувати, і лишній раз не викидали кошти і не тратили свій час. Всім дякую за увагу.